Зупинити. Дуже дивна позиція цілої України, тому що не зрозуміло, що відбувається, але ми бачимо, що ми потихеньку втрачаємо території нашої держави. Якщо хтось дуже хоче допомогти своїм Збройним силам, я не закликаю до зброї, я не закликаю до війни ні в якому чині. Я просто хочу нагадати, що є військові комісаріати, де вчать тримати зброю і вчать не палити нею різні боти, вчать витримки, мужності і стійкості. Якщо наші молоді люди не будуть вміти користуватися таким простим правилом, виконувати накази і вміти хоч щось то, що вчать в армії, то, напевне, ми не зможемо виграти цю війну. Вона поки що інформаційна, напружена, психологічна. В Криму не стріляли так от по військовослужбовцях, але ситуація дуже напружена. Військові частини заблоковані. Поки що, я думаю, ви теж дивитеся, так як і я, новини з телебачення, бачите, що зрадник у нас тільки один. Можливо, хтось і перебіг, тому що психіка людей не витримує, але це не офіцери українського флоту. Офіцери українського флоту тримають високо піднятий український прапор і будуть його тримати, напевне, скільки зможуть.